Ми обійшли весь новий оцей острів резорт Cinnamon Dhonveli. Я не помиляюся. Cinnamon точно пам'ятаю, кориця по-англійськи. І тепер ми вже можемо заселитися. Бо ми так приїжджаємо, зупиняємо цей готель, ходимо, нам показують номера. І зараз покажу цей номер, в якому ми будемо жити найближчі 2 дні. Це є ця сама мережа Елла Maldives, попередній готель називався, а цей називається Cinnamon. От, зараз будемо дивитися на нього, цей готель. Точніше, дивилися на наш номер, де ми будемо жити. Вуаля, давай я ще зайду. О, це наш номер на острові резорті Cinnamon. Як правильно, Іване?
Cinnamon Dhonveli.
Dhonveli. Cinnamon Dhonveli. О. Це такий от і маємо санвузол в тому Cinnamon Dhonveli. У них така фішка, щоб було завжди або взагалі на вулиці він був той санвузол. Ну, такий номер простенький, нічого особливого. А нам і нічого особливого і не треба. Острів цей набагато більший, раз напевно, в 5. За передній то був такий метр на метр. Можна було з 10 хвилин обійти. Ну цей вже острів великий. Ми його обходили, напевно, годину ходили. І от він. Ходиш і ниряємо. Ми тільки приїхали, обійшли острів і відразу зараз йдемо на пробіжку, прямо будемо тут бігати. Тут доволі спекотно, нічого, вже організм більш-менш адаптувався, бо спочатку просто піт так лив, що було як в парній сауні. А зараз вже більш-менш. О. Так що, шановні друзі, звертайтеся в компанію «Море Турів». Різні варіанти запропонуємо тих готелів, які ми бачимо вживу, а не просто десь там в інтернеті почитали. Ну і ті, хто хотіли би працювати в цій чудесній туристичній галузі, є можливість придбати франшизу «Море Турів». Ціна фактично там 15 тисяч гривень. Ну, це не означає, що там за вас все зроблять, але це буде гарний старт для вашої початку бізнесу в такому чудовому, найкращому, напевно, галузі, як туризм. І у вас буде можливість подорожувати, отак як ми це робимо. 6 років назад, 6,5, я придбав франшизу «Море Турів» і ніколи про це не пошкодував. І завдяки цьому побачив дуже багато країн світу. Що і зараз роблю, це стало моїм захопленням. Так що, хочеш відкрити свою турфірму, звертайся, пиши, я тобі в цьому допоможу.
І по ходу навчився дуже багато всього, не тільки по готельній базі, а по інтернет-маркетингу, по продажах і багато всяких різних речей. Ну і ще раз дякую компанії, туристичному оператору «Альф», який організував нам цей тур шикарний для 12 українських турагентів. І зараз ми перебуваємо тут завдяки туроператору «Альф». Ну що, успіхів всім, гарного настрою. Бажаю відкривати нові країни вам, подорожувати, знаходити на це час і можливості. Ну і тим більше людина, яка подорожує, вона і заробляє краще, тому що в неї є гарний мотив, гарний стимул це робити. З вами був Любомир Бованько. Будьте здорові з Мальдів, з репортажем з острова Цінамон. Будьте здорові, до побачення.